Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас із Слобідської сільської територіальної громади. Щойно відбувся черговий проектний захід. Він відбувся в таких військових екстремальних умовах. Працювали і бомбосховища, працювали і на свіжому повітрі. І попри ось такі обставини, проектні завдання на цей захід виконані повністю, виконані успішно. Сьогодні за традицією ми записуємо розмову із місцевими фахівцями. І сьогодні би хотілося поговорити про таку проектну ідею, яка буде закладена і в проект, і в стратегіях розвитку громади, як утворення такої творчої проектної групи при територіальних громадах. Щойно відбувся в Києві захід, який проводив ІСАР Єднання. Нагадаю, що ІСАР Єднання адмініструє наш проект. Проект громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини» за підтримки Фонду партнерства за сильну Україну. Була тренінгова програма, і там на цій тренінговій програмі були присутні від нашої проектної групи я як координатор проєкту, а також була присутня фахівчиня, начальниця відділу організаційно-кадрової та інформаційної роботи Марина Спіцина. І сьогодні ми будемо з нею обговорювати цю проектну ідею, яку я щойно виголосив. Доброго дня, Марина.
Доброго дня, вітаю. Дякую, що ви мене представили. Хочу виразити вам велику подяку і організаторам також за участь у тренінгу, який ми разом з вами відвідали. Так, оскільки за результатами тренінгу ми отримали ще одні навички та знання, в принципі, прокачали ще <laughs> свій розум в плані написання проєктних заявок та можливості отримати якісь там гранти. Було детально ознайомлено з моделями стратегічного планування та етапами залучення громадськості для участі у житті громади. Тобто знання були дуже, скажімо так, посилені і невичерпні. Є над чим працювати і є що використовувати в роботі. Що хочу додати в плані, ви кажете от про ідею створення робочої групи. Так, у нас дійсно є люди, з якими можна працювати із числа молоді, і можна залучити ж, звичайно, працівників нашої сільської ради і ще когось, щоб спільно напрацьовувати різноманітні ідеї для написання різних проєктних заявок для розвитку території нашої громади. В принципі, ми для цього і працюємо, щоб наші мешканці жили тут і були задоволені своїм життям, скажімо так.
Хотілося б подякувати ІСАР Єднання за організацію.
Так, звичайно, дякуємо ІСАР Єднання, які адміністрували тренінг, в якому ми з вами брали участь у місті Києві за підтримки фонду партнерства за сильну Україну. І там цілий цикл тренінгів в рамках співпрацювання з ОМС для написання проєктів відновлення. Щира вдячність організаторам. Ми сподіваємось, ми використаємо всі наші надбання в нашому житті і роботі.
Добре, я тоді дещо так розлого розкажу про цю ідею нашу. От проєктна команда, яка буде готувати проєкти для розвитку громади. Там мають бути і фахівці, там мають бути і науковці. І якби ми сходилися у такій точці зору, що державні службовці, якщо спробувати зробити їх силами, то це нереально. Я сам був державним службовцем, ти знаходишся в постійно дуже специфічному режимі життя, коли твій мозок зайнятий виконанням документів на виконання, і для творчості тут можливості вельми обмежені. Проте саме державні службовці, сама влада має бути ініціатором змін, керувати цими змінами, забезпечувати їх виконання. Тобто ми бачимо союз фахівців з громади та науковців, чим ми, власне кажучи, зараз займаємося.
Ну і, звичайно ж, молодь, щоб молоді було якнайбільше. В принципі, ми ж для цього і працюємо, щоб життя в громаді не стояло, а тільки розвивалося, і щоб молодь була активно в цьому залучена, то я ж думаю, що спільний проєкт, як ви кажете, з науковцями, зі сторони представників ОМС, за участі таких фахівців та молоді, то думаю, що вони принесуть дуже гарний результат для розвитку території нашої громади.
Громада знаходиться під постійними обстрілами. Вкрай напружена ситуація військова у громадах, у Новослобідській громаді. Не випадково саме ця громада була обрана, щоб обкатати, впровадити цей проєкт, мілітарний проєкт розвитку прикордонної громади. Неодноразово на цьому каналі говорилося про те, що саме від прикордонних громад наразі залежить майбутнє України. Чи вистоять вони, чи будуть настільки спроможними, щоб стримати ворога і, дай Боже, організувати наступ Збройних сил України із своєї території. Марина, ось таке питання. Ви там познайомилися із багатьма колегами зі всієї України.
Так, так. Декількох я навіть вже знала, <laughs> зустрічалася до цього на заходах.
Да. Які ваші враження і як ви після цього заходу ви засвідчилися, що ось такі проектні команди потрібні?
Так, звичайно, не те, що засвідчилося, вже не перший раз, я ж вам кажу, я вже брала участь у схожих Тренінгах і взагалі вважаю, що от фронт роботи в плані там написання якихось там проєктних ідей або грантових заявок має бути дуже розвинений та розгалужений, оскільки саме можна за кошти грантодавців, всіляких там інвесторів, і які надасть змогу розвивати якби потенціал життя на нашій території, що дасть змогу може зробити якесь переробне підприємство або, наприклад, надати робочі місця для молоді. То я думаю, що ми просто не будемо стояти на місці навіть в сьогоденних реаліях. Звичайно, це багатий досвід, і ми будемо його використовувати в роботі, безперечно.
Так, тим більше, що ось і цей захід, який був щойно, він засвідчив про те, що потенціал є. Головне, що люди є. Головне, що люди є, є люди, є традиції, є історія, є що і відновлювати, і відроджувати, і утворювати нове. Ну, напевне, останнє питання. Тут виголошувалася ідея про те, що громада має якби на університет сформувати таке замовлення, да, от, замовлення, що розробити, про що подумати, що вивчити, які дані опрацювати. Яка от готовність до формування такого замовлення? Це як от ви реально? Я розумію, що, можливо, ви не можете за всю структуру говорити.
Ну, за всю структуру, звичайно, я не можу говорити. Взагалі, ми збираємось робочою групою, всі ці ідеї опрацьовуємо, напрацьовуємо, говоримо всі разом. Так я думаю, що з цього ми і почнемо. Ми всі зберемося, тобто ми как би, ідею, як ви кажете, або якусь пропозицію опрацюємо і залучимо тих людей, яких потрібно, і будемо реалізовувати.
Так, тут,
Я вважаю, що так буде виглядати воно.
бо якось неправильно. Достатня кількість навчальних закладів, достатня кількість кандидатів і докторів наук, студентів, які готують курсові кваліфікаційні проекти, готуються кандидатські дослідження, докторські дослідження, монографії.
Ну, я так думаю, що будемо співпрацювати з усіма і залучати всі верстви, які не байдужі, для того, щоб саме наша територія розвивалася і ми мали від цього результат.
І позиція міністерства, що головним замовником наразі, головним суб'єктом, хто визначає в даному разі, ну, порядок денний для роботи науковця, це є громада, а прикордонна територіальна громада, вона взагалі в пріоритеті, ну, з огляду на те, що я сказав.
Ну так, ну ми ж зацікавлені, щоб ми розвивалися і жили і далі, і відновлювалися. Це найголовніше для наших людей.
Добре, дякую вам за бесіду.
І вам дякую.
От, будемо приїжджати, працювати будемо далі. Шановне товариство, ми в Новослобідській сільській територіальній громаді. Триває проєкт громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт здійснюється за підтримки Фонду партнерства за сильну Україну, адмініструється проєкт ІСАР Єднання. З З начальником відділу організаційно-кадрової та інформаційної роботи Спіциною Мариною ми обговорили три важливих питання. Я би хотів зосередитися саме на їх змісті, оскільки вони мають зараз високе значення для всієї України. Перше, від прикордонних громад, які протяжність кордону з Російською Федерацією понад 600 кілометрів. Від прикордонних громад наразі залежить майбутнє України. Як тут будуть жити люди, як вони будуть працювати, як будуть забезпечені рівень місцевих доходів у місцеві бюджети, яка тут буде економіка. Це під обстрілами і у стані постійного психічного стресу, менше з цим таку економіку, мілітарну економіку прикордонної громади потрібно побудувати. Як бачите, в межах цього проєкту така модель розробляється у форматі розробки стратегії і у форматі медіадіяльності. От наше відео – це проєктне відео, це також частина медіадіяльності. Друге, ми з Мариною обговорили одну із ідей, що кожна така громада, кожній такій громаді українській, прикордонній тим більше, потрібно мати проєктну групу, яка би готувала грантові пропозиції, яка би готувала якісь проекти інвестиційні, бізнесові проекти, яка би комунікувала, налагодила оцю от комунікаційний зв'язок з партнерами, які би вбудували громаду в глобальну економіку Європи і світу. Ось така от амбітна мегазадача стоїть. А без виконання цієї задачі навряд чи взагалі можливе якесь планування. Ця проектна група, ми зійшлися, що важко утворити серед державних службовців, вони зайняті на роботі справами виконання завдання. Представте, які завдання в прикордонній громаді. Тому потрібний союз з науковим світом, і з студентами, і з науково-педагогічними працівниками. У межах досліджень курсових, кваліфікаційних, кандидатських, докторських, монографій і так далі. Тобто об'єктом вивчення має стати в пріоритеті прикордонна громада, тим більше, що це суголосно з політикою Міністерства освіти і науки України, яка вказує, що робота, значення роботи, статус роботи, актуальність роботи підіймається, якщо вона виконана на замовлення, зокрема на замовлення громади. І третє, що ми обговорили також, дуже важлива річ про те, що потрібно ось такі от заходи проводити, організувати процеси стратегування і от Представницям громад, представникам громад, від громадськості, від влади відвідувати такі заходи, налагодити цю комунікацію, не локалізовуватися, або не можна локалізовуватися зовсім, або не можна діяти тільки в межах якихось таких нішових проєктів, специфічних проєктів. Мислити треба глобально, мислити треба стратегічно, бо наразі час от такий от час. Як Марина, я в своєму цьому останньому слові висловив зміст, про що ми говорили. Можливо, у вас виникли також думки, додайте.
Ну, я, в принципі, з вами погоджуюсь. Дуже вам дякую за співпрацю. Думаю, що вона буде у нас злагоджена дійсно, і що ми з вами щось напрацьовуємо і будемо розвиватися далі. Дякую, в принципі, всі ваші ідеї. <laughs> Що ще я можу додати? Я думаю, всього достатньо. Ми будемо працювати на відновлення нашої території, як і України, в принципі, в цілому.
Дякую. Шановне товариство, на Сумському каналі було чергове проєктне відео у межах проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт присвячений соціально-економічному розвитку 5 деокупованих громад Сумської області: Новослобідська, Садівська, Сільські, Недригайлівська, селищна громада, Лебединська міська громада і Степанівська також селищна громада, 5 громад. Діяльність здійснюється за підтримки фонду партнерства за сильну Україну. З огляду на важливість цього відео і актуальність його, просимо його підтримати та поширити за допомогою своїх інформаційних ресурсів. До побачення.